Це Запоріжжя, розмите оперативне відео, але і на ньому можна розгледіти певні деталі. Вечір на асфальті лежать кілька людей з руками закутими у кайданки. На холодній землі підозрювані у серії пограбувань. І ці підозрювані – діючі поліцейські. Затримання проводили працівники управління внутрішньої безпеки, а почалася операція зі звернення чоловіка.
Розповів про те, що його пограбували працівники поліції. Коли чоловік перебував на залізничному вокзалі,
За словами постраждалого, він трохи випив, а патрульні підійшли до нього ніби просто поговорити, а потім навіть самі запросили продовжити відпочивати. Уже разом.
запропонували закріпити дружбу у найближчій кав'ярні. Відпочинок у закладі закінчився тим, що працівники поліції силоміць відібрали у чоловіка його заощадження, які були при ньому. Це п'ятдесят шість тисяч доларів С Ш А та майже десять тисяч євро.
Працівники внутрішньої безпеки поліції почали розслідування. Варто відзначити, спрацювали надійно. Швидко знайшли підозрюваних, це двоє старших сержантів поліції. За ними почали стежити. І під час чергової спроби пограбування на тому ж вокзалі їх затримали на гарячому. Вдома у підозрюваних знайшли частину грошей, викрадених у пенсіонера. Це половина від загальної суми. Решту вони встигли витратити. Проти поліцейських відкрили кримінальне провадження за пограбування. Стаття передбачає конфіскацію майна, тож ймовірно, що награбоване все-таки вдасться відшкодувати потерпілим. Варто сказати, що це далеко не перший випадок у Запоріжжі, коли до цілої серії злочинів причетні поліцейські. Буквально місяць тому в обласному центрі Служба безпеки та прокуратура викрили банду автовикрадачів. Очолили її ті, хто мали розкривати справи – дві слідчі поліції. Правоохоронці, так сказати, кришували весь процес, а до викрадення автівок вони долучили людей з кримінального середовища.
Поліцейські долучили до свого так званого бізнесу людей з кримінальним минулим. За свої послуги поліцейські вимагали до п'ятдесяти відсотків від вартості викраденого автомобіля.
Ініціаторів затримали, звинувачення їм уже висунуті. Однак такі випадки, як в Запоріжжі, вкотре повертають нас до проблеми переатестації поліції. Наприклад, підозрювані у пограбуванні патрульні більше десяти років пропрацювали в органах внутрішніх справ. І не виключено, що злочинів на їх рахунку могло бути більше. Переатестація пройшла далеко не ідеально, це визнають у поліції, про це не раз заявляли експерти, які розуміються на роботі правоохоронних органів.
Навіть після переатестації, після того, що ми сподіваємося, що до міліції повертатимуться або приходять до поліції, повертатимуться або приходитимуть якісь нові люди, все рівно е, потрібно дуже уважно стежити за їхньою діяльністю.
Загалом же у поліції кажуть, управління внутрішньої безпеки будуть зараз працювати у посиленому режимі, аби і надалі викривати перевертнів у погонах. Рівень злочинності загалом по всій країні також хочуть зробити нижчим, в першу чергу за рахунок профілактичної роботи.
Это будет оперативно-профилактическая работа, которую мы проведем уже с сегодняшнего дня, начиная с города Киева, и а, будем проводить до конца года. Рост преступности составляет м, а, около двадцати пяти процентов.
И семьдесят пять процентов это имущественное преступление.
Чи зможе ця профілактична робота знизити ріст злочинності, чи хоча б його призупинити, можна буде оцінити вже через два місяці.